Сьогодні у нас прес-конференція на три теми. Перша тема, як відомо, була побита громадська активістка Інна Гріщенко 12 жовтня. Вона більш детально розповість про цю справу, про конфлікт на Соборній 1Г, де спилювали дерева і стався прикрий факт побиття матері з дитиною. Також, як відомо, це не перше було побиття активістів, тут присутні Олександр Кулік-Бабчук, Віктор Бархоленко, які дадуть нам розповідь, як зараз правоохоронні органи проводять розслідування по факту їх побиття.
8 жовтня 2015 року я по факту застала біля свого будинку зрубані сосни, близько десятка. Після того викликала міліцію, міліція прийшла, написала заяву, прийняла мою заяву по даному факту.
Мене, я вам ще раз повторюю. Я вам не дозволяю знімати себе.
Представтеся, будь ласка, представтеся.
Шановна, я вам не дозволяю себе знімати.
Шановна, я вас дуже прошу,
Шановна, покажіть, я вам представився тільки що. Покажіть, будь ласка, свій документ, який посвідчує вашу особу.
назвіться, назвіться, будь ласка.
Ви викликали працівників міліції. Скажіть, будь ласка, вашу фамілію, ім'я по батькові.
Дивіться, ви виїхали на повалення дерев, а зараз ви збираєтеся з моїми документами.
Ви будете писати заяву?
Назвіться себе, будь ласка, назвіться.
Ви будете писати?
Через кілька днів, уже 12 жовтня, мені зателефонували сусіди, оскільки знали, що я активно активіст і цікавлюся даним питанням, можу допомогти якось. Подзвонили і повідомили, що знову валять сосни, тому що в мене вікна виходять не на ту сторону, де відбувався інцидент. Ми з чоловіком і з моєю малолітньою дитиною вийшли для того, щоб припинити дані дії будівельників і одночасно запитати у них про дозвіл на проведення даних робіт. Коли ми вибігли на двір, тому що треба все робити оперативно, ми зупинили ескаватор і запитали забудовників, чи є у них права на ордер на вирубку даних дерев. Такого документу нам не було надано, і тоді ми викликали міліцію. Міліція їхала близько години, і перед тим, як вона приїхала, під'їхав чоловік, котрий представився власником даного будівництва, даного об'єкту, і почав задавати нам провокативні запитання, потім відкрито хамити, на що я вимкнула мобільний телефон, щоб зазняти факт образи моєї гідності і гідності моєї родини. Забудовник, особа, що представилася забудовником, тобто Пеший Валерій Анатолійович, йому дуже не сподобалося те, що я знімаю на відео, він почав їхати на мене, наїжджати на мене машиною. Як тільки я вимикала відеокамеру, він відкривав вікно і говорив мені дуже неприємні речі. Як тільки я вмикала камеру, він від'їжджав і, тобто робив вигляд, що він їде.
Що ви робите?
Коли він так зробив кілька разів, ну, в нього, напевно, вже здали нерви, і він просто відкрив вікно і погрозив моєму життю. Він сказав фразу: якщо тобі щось впаде на голову, то не дивуйся, активістка. Після цього приїхала міліція, яка одразу зафіксувала, вже прийняла заяву від мене по факту повалення дерев, а заяву по погрозу на життю нас попросила міліція проїхати до відділку, щоб там написати цю заяву. Коли ми написали заяву з чоловіком, і коли ми поверталися додому, то Пеший, він знаходився біля місця події і почав, ми проходили повз, він почав до нас ображати. Я знову вімкнула відеокамеру, оскільки в чоловіка був зайнятий телефон, він не міг записувати. Я вімкнула відеокамеру і в момент, коли я запитувала на зустрічне запитання від Пешого, що я зробила для міста, я запитала у нього, що ж він зробив для міста. І вімкнула відеозапис.
Розкажіть, що ви корисного зробили для міста. Розкажіть, розкажіть.
Я все сделал корисно.
Він, коротше, спочатку так штовхнув, так мене вдарив, ну, дитина почала плакати. І я вибив телефон з рук. Я хотіла той телефон забрати, він мене так, коротше, кулаком зі всієї дури по носі вдарив. Коли я це зробила, Пеший підійшов до мене, вибив телефон, потім вдарив мене, але оскільки в мене на руках була дитина, він вдарив мою дитину. І коли я нахилилася за телефоном, щоб його підняти, ну, тобто, щоб все-таки якісь докази збереглися, він вдарив мене по носі. Після чого я ледь не впала, чоловік мене підтримав.
Паша, він мене вдарив, ти розумієш?
Я бачу, я бачу. Все, все, поїхали побой знімемо, побой знімаємо.
Ну, він мене в носа.
Інна, Інна, побой.
Він мене в носа вдарив.
І ну, вже після того конфлікт, скажімо так, був припинений. Хоча забудовник покликав на допомогу охоронців, щоб вони нас, за його словами, виштовхали з його території. Хоча насправді це була проїжджа частина.
На підставі чого я на проїжджій частині? А ви жінок не захищаєте, коли їх б'ють?
Хто ж вас не б'є, будь ласка, покиньте. Як вас звати? Як територію?
Це не територія, це дорога, я тут живу.
Ну, будь ласка, підіть туди далі, там далі.
Я тут живу.
Будь ласка, ну, пожалуйста, стань, щоб ми не хочемо нічого це.
Це дорога, це проїжджа частина.
Будь ласка. Пожалуйста, станьте десь там далі. Будь ласка.
Взяв, штовхнув, а там дитина. Коротше, вони вибили телефон, а потім він їх подлизу ще кулаком дав в нос. Ну, ось поїхали те саме, у травмпункт. Я говорю, ну ви мужики, ну ви що не можете? Це Пеший зі своєю охраною.